Добрий день! Сьогодні я розповім вам казку про круг. Жив собі круг. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився і зустрів. Кого зустрів круг? Кружечки. Круг зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? Чим вони відрізняються? Покладемо жовті кружечки на великий круг, а сині навколо нього. Скільки великих кругів, а маленьких? А зараз послухайте віршик. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Давайте розглянемо малюнки. Скажіть мені, чого не вистачає кожному предмету? Що необхідно домалювати машині? Так, колеса. А у якого транспорту є колеса? Якої форми колесо? А чого не вистачає у сонечка? А щоб сонечко посміхалося, давайте намалюємо йому посмішку. Так, молодці. Що буває круглим? Яблуко, сонце, помідор, м'яч, апельсин, тарілка, годинник. Молодці, молодці, діти. До нової зустрічі!